Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні ми з вами говоримо про класику, і це Джордж Орвелл, «Колгосп тварин». А насправді так сталося, що я не читала Орвелла і дуже хотіла, познайомилась якраз з цієї книги, це антиутопія. Вона, вона досить невеличкого розміру і, до речі, вийшла у видавництві Жупанського, така в дуже-дуже гарному оформленні і хорошому перекладі. А, окрім того, тут є передмова самого автора до українського видання, коли воно вперше здійснювалося, а також післямова а, про а, взагалі уривки з книги про життя автора та а, чому був такий переклад, адже, а, в принципі, в оригіналі мав би перекладатися як твари... ферма тварин, а не колгосп. А про це ви можете прочитати в книзі, а тепер загалом про сюжет. А, насправді Орвелл зробив таку собі пародію на Радянський Союз і на те суспільство. Варто зазначити, що там він ніколи не був, і коли вийшла книга вперше, то ну, його ледь не висміяли, тому що ви ж знаєте так, що а, на той час, а це англійський письменник, а, в Європі побутувала думка, що в Радянському Союзі все класно, а там люди щасливі, живі і, і от вірять в світлі ідеї, а, але насправді в той час вони голодали, помирали і ешелонами йшли в Сибір. А, і ось про те, як взагалі відбувалася революція, а, як вибудовувалася верхівка влади, ви можете прочитати у «Колгоспі тварин». А, насправді все починається з того, що одному старому кнуру а, наснився сон про те, що а, на фермі треба зробити революцію, що всі тварини стали вільними, що вони там працюють на своїй землі, самі заробляють, ну, одним словом, там всі щасливі, всі задоволені, всі ситі. А, і там за кілька днів він помирає, але знаходяться його послідовники, теж, як ви розумієте, свині, і тут понеслося. А, вони роблять революцію, а, в принципі, починають своє а, тваринне життя, але, а, як ви розумієте, що там, ну, не тільки в Україні а, три гетьмана та на одну землю, а, тут відбулося те саме, і що ви можете прочитати, побачити, але насправді, наскільки ти переносиш це на історію, яка тоді була, наскільки ти бачиш, яким був правий автор, і тут просто а, ці цитати тварин можна розібрати, і, і на такі вислови, ну, фактично, які були апологетами Радянського Союзу, де автор ніколи не був, а це вражає. І закінчується все теж дуже цікаво, а, про те, як а, свині стали людьми, а люди свиньми.
А, і взагалі про те, чи варто вірити в революції, в які революції, а, і а, про те, як нам нав'язують ідею зверху. До речі, тут там ідея масової свідомості а, настільки мені сподобалася, що мені здається, її можна в підручниках, там психологія мас, як управляти людьми, ставити. А, тому це не тільки антиутопія на Радянський Союз, це ще такий хороший посібник а, по тому, як зомбувати людей. Ось, а, тому я вам раджу цю книгу, вона стала класикою не дарма. А, я задоволена знайомством з автором і саме з цією книгою, а, і раджу вам її. Отож, якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей. Бувайте!